Вітаю тебе, мій маленький друже! Пропоную послухати вірша Платона Воронька. Він так і називається «Пахне хліб». Як тепло пахне хліб любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духм'яно пахне хліб. Чудовий вірш. Пропоную його вивчити. Платон Воронько у своєму вірші звертається до теми нелегкої праці хліборобів, а також до вічного образу хліба. А зараз, дітки, запитання до вірша. Чим пахне хліб? Вірно, теплом, любов'ю трударів, і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духм'яно пахне хліб. Розумнички мої, вивчіть цього вірша. Бажаю вам натхнення та успіхів. До нових зустрічей!